СБУ продовжує спільно з іншими органами викривати зрадників України, а також корупційні схеми посадовців. Одним зі злочинців, якого схопили правоохоронці, став адміністратор телеграм-каналу, який закликав збирати гроші на підтримку армії РФ та прославляв окупантів.
Кіберфахівці СБУ викрили на Полтавщині 38-річного адміністратора телеграм-спільноти, який ховався від мобілізації та закликав підписників донатити на підтримку армії РФ. Кількість учасників підконтрольної йому групи складала понад 3 тисячі користувачів.
У вересні минулого року мешканець Кременчуцького району створив розважальний телеграм-канал із вільним доступом користувачів.
У березні цього року фігурант закликав спільноту каналу до фінансової допомоги учасникам так званої СВО, які беруть участь у війні Росії проти України. Для цього чоловік розмістив у підконтрольному каналі посилання на електронні рахунки російських банків, які скопіював з ворожих інтернет-спільнот. Разом з тим фігурант глорифікував окупантів на своєму ресурсі та намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України.
У телеграмі він розміщував дописи про геройство учасників ЧВК Вагнера, також поширював тези ворожої пропаганди про блокаду і артобстріли українськими військами тимчасово окупованого Луганська.
На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі СБУ повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 27, частиною 1 статті 110 з позначкою 2 пособництво у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Нині чоловік перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Дещо менший термін – до 6 років позбавлення волі – загрожує фігурантам іншої справи – посадовцям Полтавської міськради, які переплатили понад 5 мільйонів гривень бюджетних коштів на закупівлі засобів зв'язку для сил оборони.
Кіберфахівці СБУ спільно з БЕБ викрили посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та постачальника на розкрадання бюджетних коштів, виділених на закупівлю телекомунікаційного обладнання для ЗСУ. Унаслідок цих протиправних дій бюджету завдано збитків на понад 5 мільйонів гривень.
У червні 2023 року посадовці проводили процедуру закупівлі засобів зв'язку для потреб сил оборони. Договір було укладено із приватною компанією на загальну суму понад 13 мільйонів гривень.
Встановлено, що фігуранти провели дослідження ринку і на основі цього уклали договір з визначеним постачальником на купівлю обладнання за ціною майже вдвічі вищою за ринкову.
Крім того, ділки внесли недостовірні дані до офіційних документів і підтвердили нібито отримання телекомунікаційних засобів, хоча обладнання фактично не було ввезено на територію України.
За матеріалами СБУ та результатами проведених експертиз двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та екс-керівнику фірми-постачальника засобів зв'язку повідомлено про підозру.
Частиною 2 статті 28, частини 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.